Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні виїхав на огородик, тут десь в районі, може, п'ятнадцять соток. Оце я пахав тим плугом текроновськими отвалами. Бачите, ну що скажу, що вам хочу сказати, дуже, ну, текроном довольний. Коротше, перевернуло, прикрило, було таке. Ну, точніше, ну, тут, тут бачите, все заброшене. Було дуже, ну, отам, ото, ото все пиріє, то бачите, біліє, то все пирій. Ну, бачите, перевернуло. Фреза справляється. Фреза у нас, ну, у мене, вважайте, з, у нас я, я що кажу у нас, того, що у нас в сім'ї, у нас з, з дружини, у нас, в, у нас, у нас, у мене, у нас. Так, сьогодні побив, не сьогодні, в прошлому відео я показував, побив ножі. Що хочу зараз показати, ось бачите, один побитий. А ось я сьогодні зварив із ресори. Бачив відос, там, кажуть, реставрують. Е, хотів, я хотів трохи раніше зняти, але думаю, не буду вам засирати мозг. Якщо воно буде робоче, оця, бачите, я ось приварював. Ну ось, отак. Я його трошки тут на, внахльост пустив, проварив, потім тут проварив і на гарячо загнув. Потім у воду і закалив. Поки я пройшов, ну скільки тут, я три рази обійшов, поки живий. Тобто той варіант, що можна їх поварити, якби одреставрувати. Я думаю, воно робоче буде. Я ті штуки два, яких побив, це виходить третій, бо я думав, а, я ж один поміняв, у мене був один новий. Точно, виходить чотири ножі, казав шість, ну чотири. Ось новий поставив. Оце ось нульсовий, прям. І він трошки длинніший. Ну, їх там моделі, я дивився.
п'ять или скільки там моделей. Дивлюся, о, люди знімають обзори, ставлять сюди такий, типу, грудкодав, е, як він називається, такий прутковий. Я спочатку загорівся, думаю, сделаю вообще класно, буде грудочки давить. Ну, що можна, подивившись на оце і подивившись, скажімо, на оце, ну для чого тут ще то грудкодав? Це перше. Друге, те, що люди ставлять, але вони роблять на вісу. Я роблю, у мене, бачите, є опорні котки. Ну, не котки, а колеса. Ось вони. Одне і он друге. Вони, це, виходить, опорне колесо. А те, що тут ставлять коток, і родич Юа, Юра, привіт. І Юра Сербін поставив коток, і багато хто, і у этих, як там, у дискові борони. Понімаєте, дискова борона, я бачу, вона робить як опорний коток. Вона на ньому якби їде, а ви на вісу держите, ну, смисл цього, тільки робить таку картинку, вроде, знаєте, як, ну, як інтересно, тому що якщо посадить, якщо посадить його на, на в плаваюче, той коточок просто потоне. Тому що, бачите, сантиметрів п'ятнадцять воно довбе, ну мені більше не треба чого, того що тут мені під зернове. Я зараз буду сіяти ячмінь з пшениці, у мене там пооставалося остатки, я його просто на корма, корма посію. Вопрос, питання до е, фотоноводів, леволов, ловолов. Підкажіть, які зазори повинні бути на клапаній кришці? Оце трактор з дві тисячі восьмого года у нас. Я ще його не, я ще його не, не, то, не відкривав клапану кришку. Так. Ну, оце одне питання в мене. Підскажіть, який должен бути зазор, чим там люди регулюють його, які треба купити щупи. Бо в мене не книжки після, ну, од нього нема, нема ніде, ну, не хочеться ритися, може хто з нас скаже, я там тім, тім, тім роблю, в двох словах, мені більше не треба. Хочу подивитися е, зазор, може і за нього трошки тяга впала, ну і вже по возрасту. Ну що, таке бігле коротеньке відео. Считаю, коток то лишнє за фрезой. А от таке, як за культиватор. Да ні, за культиватором теж ні, наверное, більше за дисковою бороною. Якщо це коток робить як опорний, согласен, він може жити. Воно буде грудки давити, а після фрези там нема грудок. Понимаєте? Вот. Ну що, я погнав робити. Вийду сівалочкою, покажу далі.
Доброго ранку. Це продовження до вчорашнього відео, відео по поводу фрези. Але сьогодні срочно треба було зранку перепахати, бо мама собирається сіяти. В принципі, паша рівненька. Благодаря цій боронці, це як щоточка, гребенка. Що я зробив? двадцять п'ять на сорок, чи навіть двадцять на сорок. Насверлів отвори, повставляв зубки із тяжелої боронки. Ну, теж промахався вчора. Е, почти там пару часів. Такий зробив цепок ограничитель, але треба, щоб з пружини підпружинював. Ну, тоді він буде трошки, я думаю, лучше. Але земля настільки сира, мабуть, і жирна, ні одної пер'їни нема, що бачите, навіть текрон залипає. Ну, але дивіться, як він. Він вроді не залипає. Диви. Бачите, в його, як, його, він не залипа так, як желізний плуг, скажу так. Бо бува, раз їдеш нормально, а раз бува їде, оце таке, ну воно тоді, мабуть, змиває його, але ну, бува такі моменти, що просто їдеш і воно тут гора висить, неприємно, так? Е, оці болти я не ставляв. Ну, поки не бачу в ньому потреби, тут, що держить ззаді оця упорна. То есть все хорошо. Предплужник робить, ви бачите, аж блистить. Долота роблять. Коротше, я текрон е, всім рекомендую. Вчора мене я їхав, питав там один товариш, каже, ну що там, як текрон? Кажу, Юра, вообще бомба. Просто, чесно сказати, аби я, та не знаю, чи був досвідченіший, чи хто знає, як сказати, що так я б, мабуть, текрон цей давно б купив. Ну, якось думав, це не в плуги, це в тек... не в, это, в отвалах. Дивіться, ще догружатель такий. Оце кусок е, такого бетона із стиральної машинки. Тобто хтось питається там чимось догрузити щось. В стиральних машинках отакого, е, як сказати, такого бетона два штуки, з двох сторон воно стоїть, утяжелитель в стиральній машинці. Ну я так швидко примотав ось проволоку, як завжди. Ну так воно, мабуть, і буде. Все временно, постоянно. Тут під ці штатні кріплення просверлів отвори, уголок. Все з металом, взагалі немає нічого нового, бо зараз хрен його докупишся. Предплужники працюють. Бачите, ну як сказати, ось зелень, а он чорне. Все воно вхова, все хорошо. Але зараз дали мені ще два огорода, їду пахати два огорода. Дружина на фермі займається, а я зараз пашу і їду пахати ще два огорода по двадцять п'ять соток. Потім буду, не знаю, побачу, якщо вийде, хоча б щоб так було, бо, знаєте, зараз дивіться, зараз сьома година ранку.
І я дивлюся, що сировато, аби воно часів десять, щоб трошки влага піднялась, бо сьогодні якось на траві дуже велика роса. Я думаю, що воно як трошки залипає. Ну нічого, а про сівалку розкажу. Бо якось о, ну, залишилось вчора незакончене відео. Друзяки, ох, тикрони робе. Дивіться, показую. Повна горловина солярки. Оце я дозаправився, ну, із двадцять літрів. Оце половина, наверное, десять літрів. Що я ним вчора зробив? Я вчора посіяв двадцять соток, ну, в районі двадцяти соток отой сівалочки посіяв е, ячмінь. Сьогодні утром я п'ять соток зарав. Я зарав двадцять п'ять соток і я зарав так, п'ятдесят соток. Оце считайте. А був заправлений до повного. Считай так, п'ятдесят, сімдесят п'ять, шість, вісімдесят сім соток, по-моєму. Ну і посіяв двадцять соток. Пахав я четверте пониженої. А, не знаю, як би я спахав обичним плугом, але з тикроном, конечно, ну, мені кажеться, хорошо все. Ну, бувало, пару раз налипало, страшно, еле в ногою вичистив, чистить нічого. Плуг цепляю, отаку зробив, о, як сказати, гребенку, чи як вона називається, таке. Ну, таке, робота, не робота. Тільки пружину придумав, присобачив, вже і орати нічого, бо пахав цілину, оце ж п'ятдесят і, ну, п'ятдесят соток це цілина, така стояла вже годів два. Там таке наробило. Ну, поїду зараз фрезерувати. І двадцять п'ять соток я пахав за тою гребенкою. Бувало набивало, бо із заднього корпуса волна йде, а дуже близько оцей, ну, оце гребенка. І бувало накидало, залипало. Забивало, не залипало, забивало. Ну, такий розход порадував, конечно. Сейчас поїду фрезерувати. Считай, мені осталось там примерно двадцять п'ять і двадцять п'ять і п'ятнадцять скільки? сорок. Ага, значить не вісімдесят. Ну да, щось в районі. Мені осталось там пофрезерувати. Там сорок і там двадцять п'ять. Це получается десь шістдесят п'ять соток. шістдесят п'ять сімдесят соток пофрезерувати. Бо буду брати поверхностно, щоб сівалки хорошо. Бо не буду, як би сказати, заглублять на той світ, щоб лиш би, лиш би порівняти, бо там отаке. Целина попіднімала, переяка страшне. Щоб сьогодні виложити відео, всім кажу мирного неба і до зустрічі на каналі.